Жіночою вільною боротьбою пощастило більше. Хоча з цього виду спорту пройшли всього дві олімпіади. Тому, розповідає Ірині Мерлені, перемогти було порівняно легше, ніж тепер. В цей вид вкладають кошти, конкуренція з кожним роком зростає. Готуючись до змагань, тренуються навіть з хлопцями.
Коли я тренувалася з хлопчиками, я дуже швидко набувала чудової форми такої спортивної. І на змаганнях, коли я вже боролася з дівчатками, з жінками, мені було простіше, легше. Хоча зараз у всьому світі всі дівчата, жінки тренуються з хлопчиками, з чоловіками, чоловіки-тренери, які дуже багато працюють з ними, щоб вони були дуже сильними, спритними.
Після Олімпійських ігор в Афінах та чемпіонату світу в Будапешті Ірині вирішила змінити своє життя.
Я вийшла заміж за коханого чоловіка, <laughs> я народила синочка і взагалі-то вже навіть і не збиралася повертатися у спорт.
Втім, через набрані після народження дитини зайві кілограми та незвичний стан захотілося схуднути. Подруга запропонувала тренуватися нібито для себе. До справи залучили спортзал, крос, сауну.
З часом відчувала, що я все ж таки втрачаю вагу, набираю форму, відчула енергію у собі, сили і подумала, що 1,5 року до Олімпійських ігор, до Пекіну, я мушу зробити все можливе і неможливе, щоб завоювати медаль.
Друга олімпіада виявилася набагато важчою, ніж перша. Велика відповідальність перед командою, нервове перевантаження та травма коліна, яка постійно не давала спокою. В результаті – бронзова медаль. Наразі Ірині зізнається, що сильніше за перші місця на чемпіонатах хоче другу дитину. Адже досягла в спорті всього, про що мріяла. Після олімпійського золота спортсменку почали запрошувати на різні вечірки, шоу-проекти. Цей квиток у відоме життя Ірині втрачати не збирається. І танцювала на одному з телепроєктів не тільки заради допомоги дитині.
Я і свою мрію втілювала в життя. Я завжди мріяла теж танцювати, співати, можливо, бути актрисою. Мені
Аліна Шатернікова погоджується, що вчасно піти з великого спорту треба вміти. Закінчивши виступати у 31 рік, перейшла працювати в Лігу професійного боксу. Переймається тепер організацією професійних поєдинків з боксу.
Дисциплинирована.
В мене гарні організаторські здібності, я достатньо відповідальна, дисциплінована, в мене великий потяг до самовдосконалення, досягнень. Я хочу бути професіоналом в будь-якій сфері, якою я займаюся. Звісно, це забирає багато часу.
Проте вона й досі інколи жалкує за шаленими емоціями, драйвом та підтримкою публіки під час виступів. Незабутнім для Шатернікової залишається перший бій за звання чемпіонки світу в Англії. Приїхала тоді в Лондон як невідома дівчинка для биття для Кеті Браун.
Не, если есть время, то можно сходить диск купить.
Але коли після 6-7 раундів публіка почала скандувати ім'я Аліни, зрозуміла – це перемога і звання чемпіонки світу з професійного боксу.
Да.
Водночас досить несподіваним поворотом в житті стала вагітність спортсменки.
Была такая неуверенность, если сейчас.
Була невпевненість, чи зможу повернутися в спорт, чи потрібно це буде, але з самого початку була впевнена, що буде син. Іншої думки навіть не було.
Згодом чемпіонка довела, що сім'ю та професійну кар'єру цілком можна поєднувати. Аліна дуже гармонійно повернулася в спорт після народження дитини і коли малому було 7 місяців, провела рейтинговий бій у 6 раундів.
С тренером решили как бы протестировать меня.
Ми з тренером вирішили протестувати мене, якою я буду після народження дитини. Для цього нам потрібен був один єдиний поєдинок, щоб зрозуміти, продовжувати далі готуватися, чи на поєдинках потрібно було ставити жирну крапку.
Бій виявився успішним. Те, як швидко на рівні пам'яті м'язів Аліна згадала всі комбінації та вдало застосовувала їх на тренуваннях, зняло питання про повернення в бокс. Невдовзі вона поповнила свою колекцію другим чемпіонським поясом. Зауважує при цьому, що без підтримки близьких складно витримувати такий ритм. Для Шатернікової такою людиною став чоловік. Колишній однокласник вже давно звик до екстремальних захоплень коханої.
Кормила бы.
Годував, звичайно, він мене. Після тренування, звичайно, сильного обезводнення, постійно хочеться пити. Чоловік мені сам і готував соки, компоти. Ця його підтримка теж, мабуть, зіграла дуже велику роль мого спортивного успіху.
Натомість Наталія Бірюк підтримку знаходить сама в собі. Якщо на дитячому рівні її захоплення тайським боксом батькам подобалось, перші перемоги, перші медалі, то тепер ставлення до вибору дочки трохи змінилось.
Вона дуже тяжко переживає ті моменти, коли я там <laughs> приходжу в дуже такому вже виснаженому стані. І я їй тисячі, тисячі разів пояснювала, що це мій шлях, я його обрала і ні про що не шкодую.
На даному етапі чемпіонка – майстер спорту України міжнародного класу. Оскільки тайський бокс не є олімпійським видом, за мету Наталія поставила собі звання заслуженого майстра спорту.
Поки ти не починаєш ради цього, ну, все від себе відкидати і задатися тільки цією ціллю, тільки тоді ти досягнеш успіху.
Блін. Втім, попри занурення в спорт, кожна з героїнь має свої захоплення та хобі. Хтось віддає більше часу сім'ї.
На самом деле, когда
Насправді, коли в тебе є сім'я та дитина, улюблений спосіб проводити час – це час з сім'єю, з дитиною, читаєш, гуляєш. От захоплююсь зараз великим тенісом, занурилася в нього з головою. І потрібно інколи десь себе стримувати і говорити, що це все ж таки просто хобі.
Леді Хантер прагне більшого екстриму.
До жаху я нерівно дихаю до мотоциклів, до коней.
А водиш машину чи мотоцикл?
Вожу. Ні, мотоцикл вожу. Ну, тобто я і не маю власного, але колись мала і їздила.
Рецепт відпочинку від Мерлені простіший.
Тиша, музика, можливо, коло своїх близьких, гарно поїсти, попити, тому що я пам'ятаю, як 6 кілограмів зайвої ваги мені прийшлося втратити перед Олімпійськими іграми. Просто мені потрібно було зігнати, щоб в 48 кілограм боротися з 54 кілограм. Тому я дуже хотіла наїстися, напитися, відпочитись, відіспатись.
Так. Попри все, всім хочеться, аби жінка залишалась жінкою, яким би спортом вона не займалась, підкреслює Шатернікова. Від цього залежить левова частка успіху.
Да, есть небольшой, но очень маленький процент.
Є невеликий, дуже маленький відсоток жінок-спортсменок, які, скажімо так, по своїй суті такі, але коли вони починають займатися боксом, вони перетворюються просто в чоловікоподібні створіння. І сказати відверто, багато знаючи закулісного, то такі жінки-боксери особливо не привертають увагу ні рекламних агентів, ні промоутерів, ні телебачення.
Доводити свою жіночість, красу та пластику відомим спортсменкам немає потреби.
Можна сказати, що ці жінки цікаві, яскраві і дуже проявлена особистість в них є, інакше вони б нічого не досягали.
Це Олена Овчиннікова. Це теж вона, але вже на зйомках кліпу однієї музичної групи.
Парфуми, обличчя, вечірки, танці, шопінги, допінги, коханки, коханці, зустрічі з
Ірині Мерлені взагалі стала зіркою одного з телепроєктів. Розповідає, що обов'язково спробує себе в співочій кар'єрі в шоу-бізнесі. Нещодавно навіть презентувала пісню, яку співала в дуеті з Олею Юнаковою. Переконана, в житті немає нічого неможливого. Чемпіонка завжди мріяла співати. Різні види спорту, різні життєві історії, але спортсменок поєднує нестримне бажання стати першою, чи то на килимі, чи у ринзі. Для цього витрачають роки тренувань, дотримуються суворого режиму і все ж таки доводять, що успішні спортсменки в бойових мистецтвах поза змагальними майданчиками залишаються м'якими та жіночими. Роксана Руно, Дмитро Булатовський, Ігор Коркодим, Володимир Плішаков. Спеціально для Всесвітньої служби УТР.